Всі народи нашої країни, всі прості люди земної кулі урочисто відзначили вісімдесят п'яті роковини з дня народження Володимира Ілліча Леніна, геніального засновника комуністичної партії і творця радянської соціалістичної держави, вождя і вчителя світового пролетаріату, всього передового людства. У Києві в Державному театрі опери та балету відбулось урочисте засідання, присвячене вісімдесят п'ятим роковинам з дня народження Володимира Ілліча Леніна, титана революційної думки і революційної дії. У президії керівники партії та уряду Радянської України. З доповіддю «Всеперемагаюча сила ленінських ідей» виступив секретар Центрального комітету Комуністичної партії України товариш Назаренко. Під прапором Леніна розвиваються найважливіші історичні події нашої епохи, епохи всесвітньо-історичних перемог комунізму. Всіма успіхами в комуністичному будівництві ми зобов'язані рідній комуністичній партії, що послідовно проводить в життя велике вчення Маркса, Енгельса, Леніна, Сталіна. Дніпрогес імені Леніна – дітище геніального ленінського плану ГОЕЛРО. У виконання заповітів вождя світового пролетаріату. Так було викарбовано на меморіальній дошці, замурованій у фундамент станції в день її закладки. Цей напис добре пам'ятає старший турбінний майстер Іван Тимофійович Калінін. Орденом Леніна нагороджений старший монтер Федір Герасимович Білоус.
Власними руками будував станцію Іван Миколайович Морозов. Нині він старший інженер електроцеху. Дніпрогес – передове підприємство країни. Колектив станції в чотирнадцятий раз завоював першість у всесоюзному соціалістичному змаганні. Директор ГЕС товариш Іванов приймає перехідний червоний прапор В Ц Р П С і Міністерства електростанцій Союзу Р С Р. Прапор переможця у надійних руках. З двадцять першого квітня енергетики вже працюють в рахунок травня. Струм Дніпровської ГЕС імені Леніна плавить метал, рухає мотори, сільськогосподарські машини, покращує побут радянських людей. Є на Херсонщині колгосп, який славиться по всій країні. Це ордена Леніна артіль імені Сталіна Генічеського району. У тисяча дев'ятсот тридцятому році, коли партія надіслала для роботи в село двадцять п'ять тисяч робітників, у числі їх був і Григорій Литовченко, металург з Дніпропетровського заводу імені Комінтерна. Спираючись на сільський актив, дніпропетровський робітник організував колективне господарство в одному з сіл Херсонщини. Минуло чверть віку. Григорій Павлович Литовченко, голова колгоспу імені Сталіна, який має чотирнадцять тисяч гектарів землі. Гервасій Ілліч Руденко, директор М Т С імені Сталіна і голова колгоспу разом прийшли на заклик партії в село. В артілі тисяча сімсот корів. Великий приплід молодняка цієї весни на тваринницьких фермах. Гордість колгоспників – десять тисяч овець тонкорунної асканійської породи. Особливу увагу колгоспники і механізатори зараз приділяють сівбі кукурузи. Цього року площа під кукурузою буде в три з половиною рази більшою, ніж торік. Сівба провадиться квадратно-гніздовим способом. Треба уважно перевірити квадрати і глибину посіву. Керований комуністом Литовченком, ордена Леніна колгосп імені Сталіна вирішив за два роки виконати свій п'ятирічний план. Поїзд іде з Криму на Кавказ. Раніше це був довгий обхідний шлях, поїздка тривала сорок годин. З нової станції Крим через Керченську протоку тепер можна доїхати менш ніж за одну годину. По перехідному підйомному мосту вагони плавно перекочуються з берега на палубу дизель-електричного парома «Южний».
На паромі залізничні рейки точно збігаються з рейками на березі. У штурманській рубці розташовані локаторні прилади, які дозволяють морякам перетинати протоку вдень і вночі у будь-яку погоду. Поїзд у відкритому морі. Через Керченську протоку переправляються товарні і пасажирські поїзди. Дизель-електричний паром «Южний» біля Кавказького берега. Подорож закінчена. Керченська переправа – найкоротший і найвигідніший шлях з Криму на Кавказ. Стала до ладу ще одна велика споруда п'ятої п'ятирічки. У Київській музичній школі десятирічці імені Лисенка в першому класі вчиться Володя Бистряков. Урок музики. Як бачимо, свої перші кроки майбутній музикант робить досить впевнено. Викладач, композитор Микола Йосипович Сільванський. Восьмирічний музикант і сам пише музику. Мати Олена Макарівна і бабуся Марія Максимівна – перші слухачі і критики його творів.
Бабушка, я сочинил тебе песенку, называется она «Апрель». По полям бегут ружи, на дорогах лужи, скоро выйдут муравьи, после зимней стужи. Скоро выйдут муравьи, после зимней стужи. Пробирается метель, сквозь лесной валенту, долетит кипель, кипель, берег воздельный, долетит кипель, кипель, берег воздельный.
На прогулянці. Володя часто буває в Палаці піонерів. Діти з задоволенням співають пісні, написані юним композитором.
Мы дети свободы, мы дети счастливой нашей советской страны. Мы дети свободы, мы дети счастливой нашей советской страны. Для нас самолеты взлетают за тучи, в море плывут корабли. Мы дети свободы, мы дети счастливой нашей советской страны. Мы дети свободы, мы дети могучей нашей советской страны.